Вітаю! Сьогодні мова піде про селеру. Кореневу селеру не кожному вдається виростити. Можливо, вона така капризна, бо знає, що є дуже корисна і хоче, щоб той, хто її споживатиме, доложив трохи сили для її вирощування. Ну, не у всьому потрібна сила, іноді просто знання і бажання. Бажання є. Знання, раз переглядаєте відео і шукаєте інформацію, здобуваємо, залишилося відкрити секрети. Тим і займемося, але спочатку скажу пару слів про користь селери. У ній дуже гарний, багатий хімічний склад. Амінокислоти, магній, кальцій, залізо, пектини, вітаміни, вітамін Б один, Б два, вітамін А, С. Це весь набір того, що потрібно людям з проблемами серця або нервової системи. Оцінивши високо селеру, один лікар сказав: гонить воду, гонить кров, ще й запалює любов. Чоловіки, беріть на замітку. Також очищає селера кишечник від шлаків і зупиняє кров при порізі. А хто ще вживає селеру, має хороший сон. Калорійність дуже низька, всього дев'ятнадцять кілокалорій, тому це досить хороший дієтичний продукт. І овоч вартий того, щоб навчитися його вирощувати. Як вибрати насіння? Звичайно, зарплати і пенсії в нас настільки мізерні, що не дозволяють багатьом людям себе побалувати гарним насінням. Але як не крути, вітчизняне насіннєводство у нас в плачевному стані. Мало того, що схожість буває дуже низька, але й сама якість плодів нікуди не годиться. Тому я за гібридне насіння. Ось придбала два види селери. Спочатку я взяла президент, але я роздивилася добре, що він середньопізній, головки не дуже великі. І ось потім ще взяла ось такий діамант. Тут головка до півтора кілограма. Цікаво мені, що з того виросте. А ще я хотіла ще взяти якісь інші сорти, але мені, на жаль, нічого більш не могли запропонувати, крім ось такого насіннячка Аніта. Ну, мене попередили, що це насіння не першої свіжості. І ще, щоб порівняти з нашим українським насінням, я взяла ось такий. Просто там не було що брати. Але коли я прийшла додому і почитала, тут написано, що е, від сходів сто шістдесят днів, то це досить середній сорт. При тому всьому е, плоди діаметром чотири-вісім сантиметрів, вагою сто-двісті грам. Ну, перепрошую, це так, як корішкова селера, тому що чотири сантиметри – це е, сірникова коробка. Я не знаю, що це за насіння, але я рахую, що не варто на нього тратити часу. Ось так, значить, один з секретів – це вибрати насіння якісне і по характеристиці, і де є велика вага коренеплоду. Тоді має вдатися вирости корінь. Отак ми плавно перейшли до секретів. Не переключайте. Але маю ще якось в цю розповідь вклеїти і сам посів. Як же правильно сіяти селеру? Насіння селери дуже дрібне і дуже тверде. Його можна замочувати у горілці. Я замочую у перекисі водню. Можна ще інші методи, алой використовувати, але е, якщо ви здогадалися, я вже посіяла. Я вже посіяла, просто буду на оцій аніті показувати вам, як це роблю. Бо якщо я буду показувати ще сам посів, то відео затягнеться на дуже довго. Значить, землю я беру професійну, Класман. Біленькі цяточки у землі – це перліт для рихлості. Якщо немає, може бути без нього. І всю землю, яку я маю, я обробляю отакою пастою фітоспорин. Вона розбавляється у воді і має потім ось такий колір. Це біопрепарат. Там є сінна паличка. І дія його така, що коли сінна паличка розмножується, вона не дає туди дістатися іншим бактеріям. Це профілактика від чорної ніжки і інших грибкових захворювань. Значить, найбільше я люблю посів такої всякої дрібідені ось у таких касетах з піддоном. Чому? Перевага цієї касети в тому, що коли насіннячко довго не сходить, а водичка підсохла, вологість вірніше підсохла, можна додати трошечки водички у піддон. Другий варіант, якщо у вас вже насіннячко зійшло, і там такі тонесенькі-тонесенькі ниточки, а ви в той період розумієте, що водичку треба трошки зволожити, і навіть грушкою можете водички стільки напустити, що ця малесенька тендітна рослиночка може впасти. <coughs> Тоді, <coughs> перепрошую, тоді водичка лється на низ, і земелька розмокає знизу. І ще є один такий секрет, коли вже корінчик навіть трошки розвинутий, він тоді відчуває, що знизу є мокро, є вода, а селера дуже любить воду. І тоді корінь швидше розвивається в глибину, швидше хоче дістати водичку. Так ось, є отака касета, як проводиться сам посів. Посів я роблю з допомогою зубочистки. Якщо ще у когось поганий зір, або в нього багато насіння і пильність при висадці у нього притуплена, тоді людині важко зорієнтуватися і не пропустити ні однієї ячеєчки. Ось дивіться, є висипане насіння. Що я роблю? Я беру, зволожую воду, беру, підтягую і ложу в касетку. Знову воду, знову підтягую і ложу в касетку. Але я можу забутися, в яке саме гніздечко я ложила, тому я беру другу зубочистку і нею позначаю. Позначечка у мене є. Знов беру, сажу в касетку, ще раз беру, сажу в касетку. І щоб не забутися, в якому я ряді була, я переставляю у слідуючий рядок і починаю садити. Це не обов'язково, але це один з таких маленьких секретиків, які допомагають упростити життя. Значить, оце один варіант, при якому я саджу. Посадила, зверху скропила епіном. Не забувайте, що я вже це насіннячко витримала у перекисі водню протягом тридцяти хвилин, потім його змила і ледь-ледь просушила, щоб мені було добре його набирати. Є ще другий варіант посіву. І ось оцю селеру діамант, я знаю, що її там теж знала, вірніше, що її там небагато, я посіяла отаким методом. Тут можна побачити, що насіннячко зверху, одноосібно стаканчик на кожну рослинку, щоб легше сіяти, притрусити перчиком. Перчик теж є дуже хороший антисептик. Знову ж збризкуємо епіном. Готово. Так. І, значить, що робити? У цьому випадку просто накриваємо плівочкою, заглядаємо, провітрюємо, чекаємо сходів. Перевага лоточка теж, що якщо треба доляти водички, лєте вниз, вниз воно випиває. Ось тут накрити в піддоні плівочкою не вийде. В цій касетці з піддоном не вийде, тому що тут землі небагато і відстані між землею і краєм касети зовсім немає. Тому, якщо ви положите зверху плівочку і потім будете провітрювати і її піднімете, ви можете припідняти або частинку насіння, або вже росточки, які зійшли. Тому таку касету я поміщаю у ящик. Який я взяла ящик? Я взяла ящик з весною продають ранню капусту імпортну у таких великих ящиках. Я такий ящик обмотую плівочкою. Звичайно, така є харчова плівочка. Обмотую, ставлю туди касетку, зверху так само накриваю або тею ж самою плівочкою великої ширини, щоб весь ящик накрила, або е, пленочкою. Так само провітрюю, так само е, Заглядаю, коли будуть сходи, як треба, оприскую. Сходи, до речі, появляються від семи до п'ятнадцяти днів, а якщо дуже тугодум, то може бути і до двадцяти одного дня. І ще один метод. Значить, ось оце насіннячко, яке мені дали, його є багато. І тут є підозра, що йому років майже як мені. Тому так щедро його сюди насипали в пакетик. Воно або зовсім не зійде, або зійде. Тому я його вирішила посадити ось так. Зійде, буду пікірувати. Можливо, мені зійде багато, може мені не треба буде стільки насіння, тоді я випікірую самі сильні. Значить, беру поделочку, поделочку з дирочками. На низ засипаю трошки перліту. Якщо у вас немає перліту, можете навіть пінопласту положити. А ні, пробийте більше дирочок. Тоді заземля... засипаю земельку. Земелька теж у мене з перлітом. І от ще один такий секрет. Якщо земелька з перлітом, десь може один той кусочок перліту помішати насінині сходити. Тому я перліт зверху прикриваю ще земелькою. Потім корінчик знайде собі куди йти, а от зразу його треба присипати. Я його присипаю, утрамбовую обов'язково, бо коли ви будете поливати, то там, де буде ямка, туди буде скочуватися вода, там буде весь час сирість і може розвинутися чорна ніжка. Утрамбовую, знову змочую земельку епіном. А фітоспоріном у мене давним-давно оброблена вся земелька, яку я сюди принесла. Фітоспоріном і буду висівати насіння. Але щоб сіяти це насіннячко, нам же нічого не видно. Можна там присипати пісочком, так як я в тому варіанті, а можна використати ще такий варіант. Ось я принесла снігу. Як він гарно тут стоїть і чекає. Все досить, бо буде дуже мокро. Хоча водичка вийде, буде все рівно дуже мокро. І тепер по снігу. Ой, не можу відкрити. Так. І тепер по снігу дуже-дуже гарно видно, як його сіяти. Сію щедро, густо, тому що, кажу, в розсаді не впевнена. Ось дивіться, як гарно тут видно, як його посіяли. Коробочку теж накриваєте кульочком, плівочкою, кришечкою, чи маєте, ставите в тепле місце, нехай Набухає і проростає. Так, далі. Що далі будемо робити, як зійде насіння? Не переключайте. Поговоримо про розсаду, підкормки і ще які секрети, щоб виростити достойний плід. Насіння, як я сказала, може зійти дуже тоненьке, дуже маленьке. Поливати потрібно дуже осторожно, дуже осторожно. Дехто використовує для того шприц, я використовую для цього медицинську грушечку. І виростити розсаду ще не перемога. Багато хто може виростити розсаду, а головки у нього не виходить. В чому проблема? Значить, якщо ви взяли пізній сорт і при тому пізно посіяли, головка не встигає виростати. Далі, розсада може попасти під приморозки або температуру менше, мінус, менше плюс вісім градусів. При такій температурі може потім стрілкуватися селера і головки не зав'язати. Третє, це недостатня або неправильна підкормка, невірна агротехніка. І четверте, це недостаток вологи. Тоді і плід рихлий, і малий. Якщо у вас немає можливості гарно його підливати постійно чи капельний полив поставити, тоді хоча б раз в тиждень потрібно гарно його зливати щиро водою, для того, щоб він розвивався гарно. Тепер агротехніка. Висаджувати потрібно на відстані п'ятдесят сантиметрів один від одного. Посадки не заглублювати. Отак, як він ріс у вас в стаканчику, так його й потрібно, щоб він ріс. Якщо ви його заглубите, буде багато різних кольорів. Щоб вам не було смутненько, положу хоча б оце назад, щоб ви дивилися, тому що в мене тут і получаються якісь е, е, розговорні руки. При висадці в кожну ямку додають одну ложку двойного суперфосфату. Добре взагалі садити там, де є гарний перегній. Так, листя, яке потім починає звішуватися в сторони або лягати на землю, потрібно обривати. Це листя вже нічого корисного рослині не дає, а навпаки забирає поживні речовини. Плід буде помаленьку рости, а ви спостерігайте, щоб не було багато бокових е, пагонів. Ось я покажу на грушиці. Наприклад, оце плід. І отут росте земелька. І ви бачите, звідси ростуть корінчики. Треба ці корінчики бокові обривати. Навіть треба одгрібати трошки земельку збоку, лишати тільки гичечку, там корінчики, мичку коріння знизу, і все-все лишнє обривати. Оце ще один такий секрет.
Так, далі. Коли буде середина серпня, чубчик листя ледь пригнути і прижати, тоді всі корисні речовини з гички підуть у плід. Ще рости тому плодові і листи аж вересень, жовтень і до самих приморозків. Підкормка. Перша підкормка за два тижні після висадки. Це або гній, або курячий послід, або аміачна селітра. десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Більше не можна давати селітри, бо піде також зелень і не зав'яже корінь. Через місяць можете давати комплексне міндобриво двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Третя підкормка – це кінець серпня, коли всі речовини з листя йдуть в корінь. Треба давати фосфорну калійну підкормку. Також п'ятнадцять-двадцять грам монофосфат калію. І хвороби, і шкідники. Обробляти хімікатами не можна, бо вони можуть не вивестися з плоду. Можна використовувати народні методи: оцет, нашатирний спирт, чесночний настій, пилюка з табаку – це як профілактика. А коли вже є очевидна проблема, то використовуємо біопрепарати фітоспорин, фітоверм. Збирають з першими приморозками, зберігають в погребі. А коли потріб, погріб дуже сухий, то е, можна положити у ящик з вологим піском. Тепер за свій труд попрошу вподобайку, а кому цікаво, то зробіть і підписку. Вам від цього мало клопоту, а канал е, буде розвиватися, і мені натхнення буде вам готувати ще й подавати цікаву інформацію. Вирощуйте і вживайте селеру, будьте здорові, і нехай береже вас Господь.